Бо там метал крихкий,
І так, друзі, нова історія, нове відео. З вами Coin Collector. І хочу всім подякувати за те, що ви завітали на канал Скіфію. І сьогоднішня історія я би назвав слідами древніх русинів. Запасаємося терпінням. А з вас лайк, наперед можете лайк. І хто не підписаний, якщо підпишеться, ви самий крутий чувак, який до мене завітав. Це той, хто підписався, друзі. Ну що, вперед, мерщій шукати. Так, друзі, ось чорний або щось таке цікаве. Зараз подивимося. Так. Так. Друзі, щось є.
Маленькою лопатою.
Отут.
Вважай, вважай.
Отут от.
Я теж. Давай, давай, помаленьку, зараз. Помаленьку.
Так, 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 так.
Не спішити.
Оп.
Є, я в'їхав, я в'їхав, я в'їхав, я в'їхав, в'їхав.
Так, друзі, є іржа. Так, це вже добре. Нема ножика?
Ні, ні, лопатку малу, коротше, мала забрала.
Ну от воно щось є.
Та, блін.
Може легенько цей, легенько лопаточкою.
Давай, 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 давай.
Легенько лопаточкою.
Тихенько. Куди воно тягнеться, куди воно тягнеться?
А от подивися цим.
Так, воно туди пішло, воно туди пішло, давай ми тако помаленьку, отако його, давай ще тако ще трошки обкопаємо, щоб не...
Оп!
Бля. Оп, їхав, їхав.
То щось велике, дивись.
Ні, ні, то корінь, то корінь.
А, це корінь.
Все, то корінь, нічого страшного, не поламали. Тихо, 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 не спішити, не спішити, помаленьку, зараз, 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 зараз.
Ну давай я перевірю, куди.
Подивись, головне, ти покажи, Йде, так.
Перевірю, куди воно тягне. Тут же нема. От воно, воно маленьке щось.
Блін, а може підкова, блін, а ну чекай.
Чекай, чекай, от.
Добре.
Ні, ні, є якесь лезо.
Чекай, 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 чекай.
Ну от, одним словом.
Чекай, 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 не треба. Чекай, я легенько, ну трошки Є, є, трошки поцарапав, трошки поцарапав всіх.
А от є, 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 є. Так.
Предмет невеликий. Бо той сплав не був залізний, блін. Він тут вискакував.
Ні, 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 дивись, є вже.
О, є, є. Опа.
Є.
Ні, та на сокиру не, але мале.
Сокира, сокира.
Але мале щось, чекай.
Ні, та сокира, дивись, от.
Сокира, о, а ну чекай, чекай.
Сокира.
Чекай, чекай, зараз. Зараз, зараз.
Оп.
Сокирка, сокирка.
Сокира.
Легенько.
Ні, не бий, не бий лопатою.
Нема дирки. Зараз, зараз.
Та як нема?
Зараз, зараз, почекай, не спіши, не спіши.
Та сокира. Просто вона закушена така.
Ні, то блін, то сапка. То сапка тих часів.
Слухай, але сапка теж прикольна.
Ну, але не сокира, але то сапка.
Сапка теж, та нічого, а ну покажи. Так, друзі, почистив, дивіться, ну красота. Красота така, ну просто, просто гарна, гарна річ. От на такій локації, друзі, бачите, ми на горі, ми на такій горі великій і ось на такій локації.
Давай ще переведу яму.
Так, друзі, є ще сигнал. 99, щось велике, ще точно щось є тут. А ну перевір. Все, копаємо.
Так, воно тягне, воно тягне.
Копаємо, друзі, зараз включимося, копаємо, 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 копаємо. А може давай в прямому ефірі копаємо, давай бери.
Ну, давай піном. Давай піном, піном, піном.
Давай запінимо і цікаво, ну, дивіться, оця знахідка, це точно, точно часи Київської Русі, десь туди. Це не середньо, а може і середньовіччя.
Ну, дира кругла.
<laughs> Отвір.
Дира.
Глибоко, слухай. Ну нема.
Він не ловить, я понял. Ну, приблизно.
А він виключений.
А ну.
Отут. Та ні. Отут.
Давай, тихенько знімаємо.
Отут під корнем.
Блядь, кореняка така велика. А ну чекай, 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 легенько. О, та тут сплошний корінь, як тут, блін, як ми його витягнемо?
То, а ну дай я піном.
Ні, тут, блін, тут корінь, який грубий, блін.
А ні, оце сюди пішло, бачиш? Отут.
Сюди, ага, під корнем.
От.
Чекай, чекай, чекай.
Чекай, чекай, може я.
Чекай, чекай, чекай.
Це взагалі корінь.
Та то вали.
Ну, одним словом, під корінь йде.
Бля, воно в корню не було, блін. Ну таке буває, деколи в корню предмет.
Слухайте, класно, але. Ну, радує то, що ще якийсь предмет.
Корінь дуже дуже, дуже, дуже.
Ну ми звідти не дістанемо, без пили ми не дістанемо звідти.
А де викинув, та то корінь вися на штик моєї лопати, блін. Блін.
А ну.
А ну давай.
Чекай, треба включити. Нема вже сигналу.
А що таке, щось маленьке? Та ні, то впікало грубим.
Ну, взагалі, чи то? Та ні, нема.
Щось піном чи що?
А ну, металошукачом.
Зараз.
То або ще глибше, або нема сигналу.
Так. Та є, воно бач. Ні, то що воно.
А може туди ближче?
Воно ще. Ну давай попробуємо за межами, бо то щось так. Чекай, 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 помаленьку. Не спіши. Зараз, зараз, зараз. Чекай, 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 зараз, зараз. Давай так, є.
О, є, тут.
Все, тих, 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 тих. А, бач, воно видно, він з тої сторони ловив.
І то зверху.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо, є, метал, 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 метал.
Є, я в'їхав, я в'їхав, я в'їхав, я в'їхав. Чекай, чекай, ну. Давай точно піном, чекай.
О. І щось велике, велике.
О, круто, круто, круто. Аби тільки сокира, а не та сапка, блін.
Так. Помаленьку, кругом, тако, щоб не... Опа, є, тут ні, то корінь, я не в'їхав.
Та добре.
Помаленьку, помаленьку. Так, помалесенько, помаленьку.
Є, вон воно, вон.
Я бачу, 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 бо я просто не хочу, щоб за лопатою знов не в'їхав. Бач, вона в корнях, блін. Бачиш сплошні корні, блін, дивись. О, є, тих, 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 спокійно, спокійно.
О, є.
Не спіши, без нервів, все буде добре, тих. Є, гарна форма є, блін.
Так, от воно. Сокира, сокира.
Тих, тих, поки не витягнем, не наперед не цей, не каркай, бо то зараз знову ж якась фігня, щоб не було.
Та ні, ну дивись, матьора.
А, красава. А ну, ріднесенька, легенько. А. Блін, я казав, не каркай, блін. Знов та сапка.
А що це? Це?
А то та штука чистильна, блін.
Бляха.
Я казав, не каркай, блін. Ай.
Дивись, яке сідло лишилося, бачиш?
Ай, та, блін.
Ну та нічого, ну.
Ну, толку, ну, та не спорю, добре, але, коротше.
А, воно втульчасте, бачиш?
А, я поняв, поняв.
Так, ще один предмет. Ну нічого.
Так, а ну.
Ще є.
Чекай, чекай, дай я попробую, дай я попробую.
А ні, це твоя лопата.
Во, ну що сюди.
Є.
Є, тихо.
Слухай, такий, блін, цей схрон, бляха.
Тихо, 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 тихо. Воно тягне, воно сюди. Воно десь тихо, тихо, тихо. А там побачимо. Так, опа, дивись, диви, який жук.
То вже є 10 хвилин.
Диви, який жук. Та ти що, диви, який жук.
<laughs> То він може він цей, білок.
Клас. А то білок, диви, який класний жук.
Так.
А ну давай.
Чекай, я включу.
Є, є, є. Є, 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 є. Є. Пін.
Але в мене не ловить.
Пін ще не ловить. Ну, це добре. Як пін не ловить.
А ні, я думаю, що моєму піну прийшов.
Ні, пін не ловить, то добре. А ну чекай своїм піном. У мене пін звичайний, Марс, молотко.
А ні?
Є, є. Я зловив, я своїм зловив. Але все під корнем. Корні великі.
А мій не ловить. Як ти своїм зловив, а мій не ловить?
Марс ловить, дивись. Звичайний Марс. Бо ти, воно під корнем, ти просто не...
Та ні.
Тебе батарея сіла, напевно. Ну от, дивись, не ловить, дивись, чуєш? Як файно.
Ну давай, копай. Чекай, давай я поміняю. Звідси буду. Блін, щось. Пін, напевне, та, пін, напевне, сів.
От, під самим корнем, от.
Та то якраз то, що, напевне, там фонило, ні?
Так, ну напевно, з тої сторони, типу, ловило. Файно. Ще би той корня, блядь, не було. Секундочку.
Тільки обережно, обережно, обережно.
Та то, ні, я корінь, я просто корінь, то нічого страшного, воно під корнями. Я оці звільняю собі місце, є, є. Бач, воно є, але воно під корнем.
Оу, і щось, напевне. А ну я своїм чекай.
То треба купити лопатку, хлопці, треба скинутися купити лопатку маленьку.
Кинутись і купити маленьку лопату.
Так, ну недорого.
На день народження. О, от кажете, пін не цей.
Ти.
Є.
Добре, добре, але тихо.
Є.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку.
Є. От щось є.
Тут, тихо, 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 тихо.
Є. То, напевно, така сама штука, як та.
Давай, не каркай.
Якась стамеска, бляха.
Та. Тихо, вона просто тут треба ті корні верхні. Дай я верхні корні почищу. Отут зверху. Чекай, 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 чекай. Не спіши, отако, отако. Дивись, о, а тепер ми то дістанемо, бачиш?
Ой, чекай.
Ми почистили. А ну тихо. Тихо, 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 тихо.
Акуратно, акуратно. Не підважуй.
Ні, ні, воно ще не це. Його тримають корні, чекай. Дай я отам ті корні, оцей корінь перерубаю. Пустить. О, та, о, все. О, воно має пустити вже, я корінь вже перерубав. А ну, тихенько, тихенько, тихенько. Не спіши, не спіши. Мене єдине питання цікаве, як ми то ділити будемо, я допомагав тобі.
Та нічого, ти що. Я тебе відмічу в цей сторіс. Так, стій, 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 щось.
Є. Ну, довге, таке на ту штуку подібне, знаєш. Отаке то, а ну.
А ну, слухайте, що це?
Давай, давай, а ну. Є. Ось пішло. Все, Олесь, воно пішло. Воно пішло, пішло.
Ну, коп'є. Коп'є!
Ні, гарпун.
Коп'є.
Гарпун.
Коп'є, то коп...
Ні, то гарпун. Бо дирочка є, все, бачиш? То гарпун, то гарпун.
А ну покажи. А що він тут робить?
Ну, то якась закладуха взагалі.
Друзі, дивіться, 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 який предмет.
Круто, круто. Чекай, бо ти жука мого б'єш, блін.
Дивіться, коп'є гарпун я назву, бо я хотів коп'є, а виліз мені гарпун.
Ну, але штука рідкісна, типу, ну, скажімо, я не виривав, тобто і наші ніхто не виривав.
Я теж не виривав, але я хотів коп'є, бляха.
Ну, це штука рідкісна.
Так.
Так, а ну ще давай.
Та ні, тут же все, тут же.
Ну, добре. А ну чекай, я прибору.
Тут ще пропало.
Я прибору.
А ні?
Є? Поняв, поняв, поняв.
Ще щось є.
І то знов під корінь. Що це таке?
Де воно?
Давай, давай лопату, давай лопату.
А, є, все. От.
Я поняв, поняв.
Вот воно, вот воно, вот воно.
Тихенько, тихенько. Давай, давай я лопаткою. Щось більше чи мало?
Легесенько.
Легенько, давай, не спіши.
Так, ще є предмет. Вон чорний.
Є предмет. Дивися, дивись, дивись, дивись. Дирочка є, то вже точно, то вже добре. Дирочка є, бачиш? Дивись. Все, то вже добре. Бачиш?
Сокира?
Ні, ні, то ну, або той самий гарпун, або, ну, або так, як ти хотів, твоя мрія, блін. А ну, диви, бачиш, дирочка є. Давай, помаленьку таку слой, я так легенько ще той слой знімлю. Помаленьку.
Так, от він йде під корінь.
Ой. Та, дивись, дикий, дикий корінь грубий.
Так, друзі, прямий ефір. Ви найближче до предмету.
Дивись, дивись. Ах, красивий, бля. Бачиш?
Що це? Є ребро! Є ребро!
Є, супер, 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 супер. Це воно. Є, рахуй, ребро.
Є ребро, є ребро.
Є дирочка, значить, це воно.
Спис. Друзі, я не хочу наперед забігати, але мені.
Так, це воно. Це воно, рідненька, дивись. Ах, красава. Везе людям, бля, дивись, подивись. Круто. Коротше, Деус сьогодні взув тьорку, бля. Молодець, бля, твій день, бля. Тих, помаленьку, помаленьку, помаленьку. Помаленьку, помаленьку, бо там метал крихкий, можеш щось зламати. Вважай, помаленьку.
Так.
Легенько. А, красава, бач, але трохи я в'їхав.
У-у-у.
Я в'їхав лопатою холєру.
Та ні, воно просто відлущилось.
Та вот, дивись, ні, та то я в'їхав.
Та ні, то відлущилась, тут була гулька, напевне, відлущилася там, звідти, як ми підважували.
Блін. Ну, та, ну. Красава. І він хоч довгий, подивись. Подиви, який він довгий, порівняй з моєю лопатою, дивись.
Так, зараз, друзі, почищу.
Диви, який.
Почищу і покажу. Так, друзі, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять предметів. П'ять предметів. Перша випала мотига. Друга, я думаю, що це кору стесувати, така лопаточка. Є. Потім був. Я думаю, що це стамеска. Тут ми не стали бити, але отвору, здається, немає. Так. Тоді був рибальський гарпун. Тут є недалеко річка, ну, принаймні текла. Зараз річка невеличка, а колись я думаю, що була річка. Ось гарпун. І, друзі, я скільки? 2 місяці. 2 місяці я полював за ось цим предметом, друзі. Бачите, тут вона трошки зачистив. Ось є отвори. Спис. Спис, або, каже камрад, рогатина. Ось такий предмет. Слухайте, ну тут як ніж можна його використовувати. Бачите, тут десь 35 сантиметрів. Величезний, бляха. Це не є якийсь малесенький. І має тут отвори. Величезний спис, друзі. Мрія. Здійснилася мрія, бляха. А як то кажуть, збилась мечта ідіота, блін. Здійснилася мрія, друзі. Ось така красота. Я собі вже можу ставити
Що, друга твоя мрія, то спис вже бронзовий, давай.
друга. Ну, це я не знаю. Про цю я перший раз в житті бачу. Ну, з форми можна зрозуміти, що це гарпун. Абсолютно гарпун. Рибальський, можливо, теж військовий. Може, ну, може бути спис такий якийсь. Ну, якщо знаєте, друзі, напишіть, ось така річ. Напишіть, що це. Точно, бачите, має теж втульчастий отвір втульчастий. Тобто воно чіплялося на палку. Ось, дві таких речі. Ну, схрон, бляха, друзі. Оу. Це, напевне, кору стесувати. Ну, якийсь селянин заховав. Ну, одним словом, якась така приблуда.
Ось це теж напишіть, якщо знаєте, тому що мої всі друзі кажуть, що це мотига. І я завжди чув, що це мотига. Але я один раз виставив в Тіктоці, і мені написали, що це сокира. Що це сокира. Хтось писав сокира, мотига, друзі. Якщо напишете, бляха, буду дуже і дуже вдячний. Дивіться, ось така, має отвір і тут має таку ніби як, не знаю, ну гулі. Так, і остання річ, ну ця, напевно, також не цікава, це тесати, стесувати кору. Як, ну, не знаю. Ось так неглибоко, доволі неглибоко. Ось під коренів вилітає ось такі предмети.
От. Яму зариваємо.
Ямочку зариваємо, друзі. Предмети ховаємо в сумочку.
Так.
Жука забираємо.
Жук прощається з вами.
Все, друзі. Ух. Ось так, друзі, викопуються серйозні артефакти. Друзі, сьогоднішні знахідки. Ось такий. Ну, практично весь. Там ще є ножичок, я просто не хочу його витягувати з рюкзака, але ось такі основні знахідки, друзі. Тюльова сокира для кори, який називають, я не знаю, чи правильно я назвав тюльова сокира. Це стамеска старовинна, не знаю, мабуть. Гарпун, сапка, мотига, сокира. Як хто говорить, не знаю, друзі. Ось, я думаю, що це сокира. Хлопці кажуть, що це мотичка, мотига. Ось. І самий-самий крутий предмет з цього всього це є ось такий, друзі, спис. Дуже тип зброї, яким володіли русичі, яким володіли воїни Русі, так званої Київської Русі. 8-13 століття, ось такий металеве знаряддя, яке з легкістю пробивало кольчугу. Знаєте, воно, мабуть, було гостре. От, схоже навіть на меч, бачите, от я тримаю в руках, <laughs> можна було як ножиком чи мечом битися, друзі. Ось така цікава знахідка сьогодні попала нам під катушку. І не одна, попав схрон, спис, гарпун, сапа, мотига, щоб і ці дві, напевно, щоб кору знімати. Мабуть, це якась закладуха якогось селянина. Це для нього був, мабуть, скарб або щось. Ну, уявіть собі, що це був для нього скарб. Він його сховав. А хто це був? Чиє, який вік? Це все зараз воно лишається загадкою, друзі. Можливо, маєте версії? Напишіть, будь ласка, як ви рахуєте, що це за культура, що це за час і що робили цими речами, друзі. Ось така цікава, цікава історія сьогодні з вами вийшла. Дякую, хто дивився. Думаю, вам було цікаво. Всім добра. З вами був Coin Collector.